Сьогодні, в часи кривавої війни, яку розв'язали проти України, особливо відчувається дух незламного поета і художника, чий голос крізь віки закликає кожного українця до боротьби за свою батьківщину. Вірші нашого видатного поета у часи війни з Росією звучать по-особливому і несуть нові сенси.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забудеМене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми в неволі, плачучи, умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитись, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Уже сама по собі назва «Кобзар» натякає, що це могутнє джерело для натхнення музикантів, а надзвичайна мелодійність і ритмічність поезії Тараса Шевченка зробили його одним із наймузичніших поетів світу.